Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто шістнадцяте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про міфи на маркетплейсах, що ж по факту не є дійсністю. Тому саме сьогодні розвіємо всі міфи про маркетплейси. Дивись уважно, буде цікаво. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І перший міф – це кожна людина може заробляти на маркетплейсах. Це сто відсотків не так, тому що, ну, по-перше, маркетплейси – це бізнес, і ми розуміємо, що по факту не всі люди просто можуть бути бізнесменами. Ну, у всіх є такі якості, як стресостійкість, комунікація, можливо, увага, можливо, робота в команді і тому подібне. Тому по факту ні, це не так. І для багатьох людей це дуже комфортно, коли ти працюєш на когось, тому що не потрібно мати ризики, які ти приймаєш на себе, на свою зону відповідальності. Тобі не потрібно створювати команду, звільнювати людей, набирати їх, адаптувати, мотивувати. Тобі не потрібно це все робити. По факту ти просто відповідаєш сам за себе. Звичайно, і у тебе є невеличка зарплатня. А якщо ти вже бажаєш більшого, тобі потрібно вже стати підприємцем, якось думати в напрямку розвитку свого бізнесу. І отут вже є деякі фішки з масштабуванням, в тому числі і на маркетплейсах. Тому перший міф був, що всі люди можуть бути бізнесменами. Це не так. Другий міф – це якщо ти все ж таки відчуваєш, що ти бізнесмен, міф звучить так, що ти сто відсотків будеш заробляти на маркетплейсах, якщо ти зайдеш в цей рекламний канал. І це також не так, і ось чому. Тому що на маркетплейсах по факту заробляють лише ті селери, які торгують своїми товарами з перших сторінок. І ми розуміємо, що там їх по факту в кожній категорії три, чотири, максимум п'ять гравців, а всі інші мають картки вже далеченько-далеченько позаду. І, звичайно, у них небагато показів, кліків і транзакцій. Вони небагато заробляють, і вони так, вже підприємці, вже працюють самі на себе, а не на дядю якогось, але заробляють не настільки багато, щоб наймати команду. І, звичайно, у них немає навіть думок про масштабування свого бізнесу в Україні або за кордон. У мене є багато кейсів, коли люди були дуже успішними офлайн-підприємцями. І у них були, наприклад, свої офлайн-заклади, але офлайн-бізнес – це далеченько не онлайн-бізнес, де вирішує маркетинг перш за все і твоя стратегічна побудова твоїх думок. Наскільки ти вмієш підбирати собі команду і підрядчиків, як ти вмієш їх контролювати, наскільки ти маєш стратегію і взагалі-то, чи думаєш ти про свій бренд або ні. Третій міф на маркетплейсах. На маркетплейсах можна продавати будь-які товари. І, звичайно, це не так. Перш за все, на деяких маркетплейсах, наприклад, на маркетплейсі «Розетка», є стоп-категорії. Там не можна торгувати дуже багатьма категоріями. На Епіцентрі також, наприклад, не можна торгувати категоріями вісімнадцять плюс. На «Розетці» також не можна.
Ми розуміємо, що деякі категорії розетка бажає сама віджимати і сама торгувати тютюном, товарами вісімнадцять плюс, алкоголем, деякими засобами лікарськими. Це вже маркетплейса парафія, вона потрібна йому для того, щоб самому бути монополістом і віджимати ці категорії. І тобі туди заходити неможливо. І інша справа, коли, наприклад, категорія відкрита, і ти думаєш, ой, супер, я побачив якийсь класний продукт в інстаграмі, і я його буду зараз продавати на маркетплейсах. І оце вже величенька помилка. Тому що в інстаграмі і в будь-якій соцмережі люди купують емоційно. Побачили креатив, відеокреатив і нажали кнопку «Купити». Да? А на маркетплейсах люди купують логічно, вони вже все можуть порівняти, почитати відгуки на товари, відгуки на компанію, подивитися, скільки років є компанії, який у неї був досвід з іншими покупцями до нього, і вже після цього прийняти рішення купувати чи не купувати. Тобто тут вже не емоційні покупки. І саме тому дуже багато трендових товарів не залітають на маркетплейсах, тому що їх купують саме в соцмережах в один клік. Четвертий міф. Якщо ти завезеш унікальний товар, то він буде сто відсотків залітати в топ. Це також не так, тому що дуже багато унікальних товарів не продаються на маркетплейсах. І тут або вже конкуренти торгують схожими товарами, але дешевше, або, наприклад, просто ти завіз товар в преміум якості, в преміум сегменті ціновому, і їх люди не будуть купувати, тому що вони прийшли на маркетплейс за сегментом економ або середнім. Тобто їм не цікава твоя суперкрута пропозиція, які б там характеристики в неї не були. Просто люди не готові на сьогодні витрачати свої гроші за якісь додаткові плюшки. Наприклад, це може бути якась дуже крута шлейка для твоєї собачки з кожи, дуже-дуже преміум, luxury сегменту, в неї якась там сумочка, і це все так дуже-дуже класно пропаяно якимись там швами, і ти бачиш, блін, яка реально крута штука, але ти дивишся на ціну і розумієш, що потрібно продавати цей товар за п'ять тисяч гривень. Ти дивишся в топі на першій сторінці, які товари вже в цій категорії продаються, і не знаходиш там такий преміум сегмент, тому що на першій сторінці саме ті товари, які на сьогодні мають найбільші продажі. І ти, дивлячись на ці товари на першій сторінці, вже розумієш, чи потрібно тобі завозити і експериментувати на ті товари, які в більш преміум сегменті, і з практики зазвичай це робити не потрібно. Ну і останній п'ятий міф: ти зробив один раз свій бізнес на маркетплейсах, і він потім вже роками буде давати тобі гроші, і для цього нічого вже робити не потрібно на пасиві. Звичайно, це не так. Алгоритми, да і взагалі правила взаємодії з маркетплейсами постійно змінюються. І ті умови, і ті правила, і ті комісії, і ті рекламні інструменти, які були рік тому, на маркетплейсах сьогодні вже або не працюють, або вже втратили свій вплив. І вже, звичайно, з'явились більш актуальні, більш нові інструменти, які на сьогодні і дають збільшення продажів іншим селерам. І якщо ти не тримаєш постійно руку на пульсі, то твої конкуренти будуть обходити тебе підніматися вище в топ твоїх карток, і, звичайно, це вже буде дуже пагубно впливати на твої продажі, тому що вже будеш продавати не ти, а вони. А чому так? А тому що вони розуміють, наскільки важливо отримувати актуальні нові знання на сьогодні, наприклад, на момент запису цього відео. Якщо тобі цікава українська товарка на маркетплейсах, більше інформації про це є в описі під цим відео. Ну а в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про таку штуку, як правильна ціна, чому у когось купують, а у когось не купують. Якщо тобі був цікавий цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.